Наша мета – це, власне, створювати позитивні зміни, і будь-хто, хто так само створює прогресивні зміни в країні, для нас є союзниками, а не конкурентами. Ми так на це дивимося. Всі, кого ви назвали, це так чи інакше проекти, з якими ми маємо ті чи інші взаємовідносини відкриті і дружні, в деяких випадках партнерські. А більше того, ми система з відкритим кодом. Будь-хто може просто брати наші розробки, пробувати відтворювати їх в своїх там містах і регіонах. І так само у нас є ідея допомагати розбудовувати подібні екосистеми. Ну, дуже важливо чим швидше закінчити Франківську, але ми в постійних консультаціях, перемовинах з різними містами. Ну, тобто є якась там ідея двадцять п'ять промприладів умовних, щоб по всій країні розбудувалося, щонайменше в кожному обласному центрі, але і не лише, до речі, в обласних центрах.